Всі пам'ятають, що сьогодні очікуємо такої фізичної присутності блаженного отця Петра Павла Ороса уже тут, поміж нами, на своєму, так би мовити, законному місці, з боку, з іншої сторони, в цьому же храмі будемо мати іншого блаженного. І ви знаєте, що перед тим, коли католицька церква визнає, зараховує певного християнина, чи то мученика, чи то сповідника віри до лику блаженних, тобто визнає його як того, хто є точно в Царстві Божому. І це слово блаженний що означає? Що він там щасливий. Ще перед тим, як отець Петро Павло Орос отримав цей титул, він дуже довго іменувався іншим титулом «Слуга Божий». І завжди в процесі, коли ведеться процес беатифікації, описується життя тієї людини, якої розглядають канонізацію, беатифікацію, то завжди цей титул фігурує, що ця людина була справжнім слугою Божим. Одразу присвоюється цей титул, бо ціле його життя тої людини, котра має бути зарахована до лику блаженних, розглядається як таке, в якому вона послужила цілим своїм життям. І сьогодні, дорогі брати і сестри, маємо це Слово Боже, притчу про таланти, як ми звикли казати, але можемо також сказати, що це є притча про слуг. Якими були ці слуги? А також апостол Павло, пишучи до коринтян, сьогодні називає їх своїми співробітниками. Тож ми всі сьогодні можемо задуматися над тим, а який я слуга Божий, який я співробітник, бо ми один одному співробітники. Коли говоримо про наші стосунки між собою і, і Богом, ми один одному колеги, співробітники. І апостол Павло так гарно пише до коринтян: браття, співробітники, не можете приймати Божої благодаті надаремно. І це послання дуже гарно перегукується з притчею, бо ми чуємо, що є один слуга, котрий прийняв талант, прийняв дар від свого пана, але нічого з ним не зробив, даремно прожив своє життя.
Даремно отримав той талант, не використав. Дорогі брати і сестри, що важливо, коли ми є слугами Божими? Хто такий добрий слуга? Добрий слуга, найперше, це той, котрий пам'ятає, що він не працює сам на себе, що він має пана. Ми із вами, ви знаєте, що ми у такій християнській традиції дуже часто себе називаємо як? Рабами Божими. І це не означає, що ми маємо так відчувати себе пригніченими, маємо відчувати себе ніким, лише ті, котрі щось там роблять, котрі мають лише услуговувати перед Богом. Маємо дивитися на цей вираз, на цей титул, знову ж таки, бо раб Божий, слуга Божий – це синонімічні вислови, синонімічні титули, котрі що означають? Все, що я маю, не моє. Хто такий добрий слуга, хто такий добрий раб? Той, котрий знає, що має робити частину своєї роботи. Найперше, знає, що має пана. Друге, є та робота, котру доручено мені, я її маю робити. І то, що мені пан довірив, не моє. Але маю цю справу вести, маю адмініструвати чимось, маю відповідальність за це. І дуже часто так є в нашому житті, дорогі брати і сестри, що ми не до кінця визнаємо, не до кінця бачимо, може, своїх талантів, того, що Бог нам дав, своїх обдарувань. Я, знаєте, хотів би, щоб ви сьогодні роздумали собі про цю притчу не зі сторони Бога, бо ми чуємо, що Господь, як пан, дав одному п'ять, другому два, третьому один. Але подивімося на цю притчу зі сторони нашої, людської. Бо ви знаєте, що притча може мати багато різних значень. Якщо по-людськи подивимося, то ми справді дуже часто так живемо, як би я маю найменше. Диявол нас завжди буде до цього спокушати. Та що я там маю? А от хтось там другий біля мене, а йому Бог тільки дав. Стільки має обдарувань. А я що я маю? І ви чуєте, що у притчі Ісус Христос каже, що якраз із цього починалося. Один із слуг думав собі, ну я маю лише один. І починав думати про свого пана як. Каже притча, він мав страх перед ним, і він собі думав, що він жорстокий, він хоче брати то, що, то, що він не сіяв, тобто Бог хоче від мене чогось дуже багато в моєму житті.
Він від мене щось вимагає. Ось, дорогі брати і сестри, як багато людей живуть із цією свідомістю, що вони вірять у Бога, вони знають, що Бог існує, вони це визнають. Але скільки людей собі думають, Бог так багато від мене хоче. І справа не в тому, що вони погані люди, але справа в тому, що вони, може, ціле своє життя живуть у страсі. Людина може мати, може боятися відповідальності, людина може обманювати себе і думати, що я живу лише для себе самого, цей талант – це щось моє, буду використовувати лише для себе. Бо кінець кінцем цей третій слуга, котрий мав один талант, він з нього прожив, так кажімо, своє життя. І він цей талант зберіг, віддав своєму панові в кінці. Але не відчував відповідальності за той талант, не примножив, не зробив то, що має добрий слуга зробити, свою частину роботи, відчуваючи свою відповідальність. Тож закликаю вас, дорогі брати і сестри, щоб ми сьогодні собі роздумали, який я слуга, який я співробітник. Чи я пам'ятаю завжди, що є пан, чи я бачу, що мені він довірив, бо це дуже важливо, щоб людина бачила свої обдарування. Якось пригадую собі на молодіжній зустрічі, в класі, де ми сиділи з молоддю, стояло фортепіано, і я так питаю, хто може щось нам гарно заграти? Ми якраз говорили із молоддю про Божі дари, про Божі обдарування, про таланти. І, і в залі тиша. І поміж тридцятьма людьми, більш-менш так собі пригадую, я знав, що один хлопець дуже добре знає на фортепіано. Але він такий сором'язливий, такий не хоче показуватися. І він так само нічого не сказав, не піднімав руку. Не міг перемогти свою сором'язливість. Ну і потім ми почали говорити про те, як це важливо, щоби ми смиренність не плутали із самоприниженням, самокритикою, з таким постійним думанням, та ні, мені не вдасться, в мене не вийде. Та що я там можу? Дорогі брати і сестри, дуже важливо, щоб ми бачили свої обдарування, щоб ми в смиренні пам'ятали, що Бог дещо мені доручив, дав мені відповідальність, чи я її виконую, чи я приймаю цей дар.
Чи цей дар не простоюється в моєму житті? Бог доручив щось саме мені. І маю не боятися прийняти цю відповідальність і її реалізовувати в своєму житті. І дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми так само, як апостол Павло каже, що ми усі маємо пам'ятати, що Бог нам багато чого доручив, багато чого нам дав. Щоб ми вміли жити так, як каже апостол Павло в кінці сьогоднішнього послання, як сумні, але котрі вміють радіти. Чи ми вміємо так у житті? Ми часто собі думаємо, такий тяжкий час, так нам важко жити. Або мені важче, як комусь там. І диявол нас до цього спокушає, щоб ми так думали. Апостол Павло каже, щоб ми вміли жити як ті, що часто сумні, але вміють радіти. Каже, як ті, що не мають, але багатьох можуть збагачувати. Блажений отець Петро Павло Орос так вмів. Сам нічого не маючи до кінця, він багатьох міг збагачувати навіть з того, що мав. Як ті, що пам'ятають, каже апостол Павло, що вони бідні, але багато посідають. Дорогі брати і сестри, коли нам будуть приходити ці думки в голову, що та що я там маю, або мені так тяжко, комусь легше в тому житті, то пригадаємо собі, каже апостол Павло, що ми маємо відчувати себе і поводити себе як ті, що бідні, але багато посідають, бо все ж таки Бог мені так багато дав у тому житті. Яким є наше мислення, дорогі брати і сестри? Чи ми будемо лише в страху ходити перед Богом, чи перед Богом будемо ходити із відповідальністю, з відчуттям того, що Бог мені щось доручив, і я це маю виконувати, співпрацюючи, співпрацюючи з іншими. Бо ми співпрацівники і слуги. Амінь.